Вітаю! двадцять третє червня двадцять четвертого року. Зараз вечір, немає сонця, не засвічує, тому камера колір передає, такий, як є. Це троянда Зе Фейрі, поліантова. Ну, ще кажуть, що деякі кажуть, що вона ґрунтопокривна. Ну, я ж не маю освіти ботанічної, тому користуюся інформацією з інтернету, з Вікіпедії, тому більш схильна, що це поліантова троянда. Ніжно-рожевого кольору, бутончики більш рожеві. Коли розпускається, квіточка рожева, а відквітає, світлішає. Має дрібне блискуче листя, не хворіє, здорова троянда, зимостійка, не потрібно її вкривати на зиму, обробляти. Весною обробила і все. Ну, бувало на цій троянді ті роки, як була молода, одна чи дві гілочки жовтіли. Ну, це вже пройшло. Зараз вона здорова, міцна красуня. Жодного враженого листочка. Хоча дощі були, нічого такого немає. Гарний чагарник, заввишки десь до сімдесяти сантиметрів, а ось завширшки, не знаю, більше метр, не знаю, ну широка троянда. Ця троянда дуже гарно черенкується. У мене там далі кущик є. І не один, і маленький там є кущик з черенка, який я виростила. Та я багато вже вирощувала цю троянду з черенка. Я потім покажу, хай відквітне чи троянда, я покажу, як вирощувати з черенка, дієвий спосіб. Але ж вирощувати з черенка, ви ж розумієте, що це троянда без корня. Так на шипшину підживлюють, а то троянда без корня, тому її краще садити вже на те місце, де вона буде рости. І кущик набере силу, ну, десь тільки на третій рік. Хоча я в тому році, позатому на дачі у своїй тітки садила. Я не знаю, що вона робила з тими черенками, що на, на наступний рік у неї вже були такі гарні кущики.
Таке буває. Дуже гарний чагарник, колючий. Ну, всі троянди мають шипи. Ну, деякі і не мають. У мене є спрей троянди, які взагалі без шипів. Запаху ця троянда немає, але в неї інші принади. Вона рясно квітуча, вона красуня. Квітує довго, хвилями. Це перша хвиля. Між хвилями ось будуть теж квітки, а друга хвиля буде в серпні. Третя хвиля вже неповноцінна осінню. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цій троянді. І дякую всім українським воїнам і слава нашим українським Зе Се У.